Перший ж раз проводимо прямий ефір, і тут щось такі технічні питання. Я не можу запросити Максима. Розумієте, цікаво. Так, вибачте за такі, Максим. Якісь технічні питання, да, не знаю, що сталося.
А,
Насправді дуже жалко, шкода. Я вроді як записала і будемо дивитися.
то, то мабуть, так трошки під, під, підвисає інтернет, тому я, тут- я також не зрозумів, чи то в мене, чи у вас, якби я себе бачив, <laughs> ви в мене за- зависли.
Вибачте, да, але давайте. Так,
Ну, тому так,
да, щось, щось трошки є. Але на такій цікавій темі ми зупинилися з вами. Це історія виникнення амігурумі, да, і може давайте спробуємо продовжити, да, вже, ну, це вже не в наших.
так, так. Так, да- да- давайте продовжимо. І ось е, с- ми закінчили на тему, що саме в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках е, в Японії е, почав е, розвиватися напрямок е, каваї, який е, е, й- ну, е, він включає в себе такі наймиловидніші такі герої, персонажі мультфільмів, е, яскравих кольорів.
Супер.
Ось, і на ф- цьому фоні почали, е, почав розвиватися саме напрямок е, амігурумі. Він е, почав дуже активно якби, в них там розвиватися, і навіть е, в дві тисячі другому році, здається, вони офіційно е, якби це з- з- ну, з- відкрили е, таку е, я- японську асоціацію амігурумі. Відкрили офіційно, так,
Навіть так, навіть асоціація є.
так, відкрита вона в них офіційно і законно. Е, Це, ну, якби асоціація, це таке місце е, для обміну інформацією та взаємодією для тих, хто сам створює або колекціонує саме іграшки амігурумі. І е, за свою діяльність ось е, ця асоціація вирішує такі, ну, ставить перед собою такі цілі, як е, створення і поширення саме культури амігурумі, е, е, д- ну, допомагає розвиватися та підтримува-, ну, підтримує художників, хто створює та іграшки в цьому напрямку, е, підтримує захист авторських прав, е, тобто вони слідкують, коли, яка схема, де була опублікована, щоб е, потім е, ну, не, не було якихось неприємностей, бо у світі в'язання порушення авторських прав – це ну, окрема головна біль.
Угу. Угу.
Ось.
Угу.
І також вони підтримують.
Також цікава тема ще одна, да, вибачте. Угу.
Так, так. Підтримують вони і колекціонерів, і часто вони проводять регулярні якісь акції та виставки, де майстри можуть показати себе, а колекці... ну, колекціонери придбати собі якісь речі. Ось. Щодо е, філософії амігурумі, ну, що ми якби починали, то в, в Японії, в, в Японії це якби не просто вид мистецтва, а це все ж таки окрема філос...
Так.
філос... для них, для них саме це ще й окрема філософія. Е, Тому що їхні предки ще вірили, що такі маленькі фігурки створені ну, сам, саморуч, якби тварин, людей або там, ну, вони як є для них оберегами, по-перше.
Угу.
І саме тому, як їх, ну, використовували саме так. Коли їх створювали, завжди, ну, багато вкладали своєї душі любові, бо коли їх в'язали, завжди думали про тих, кому вони їх подарують і хто буде їми володіти. Також символічно підбирали для них якісь кольори там. Але зараз, зараз це трішки якби пережитки прошлого.
Угу. Угу.
Зараз іграшки амігурумі займають трошки більш іншу роль. Ну, вони використовуються як дитячі іграшки, як якісь приємні ну, сюрпри... ну, приємні подарунки, елементи декору, там, бр... ну, брелоки, або просто якісь стильні такі штучки.
Угу. Угу.
Так.
Цікаво, цікаво. Скажіть, будь ласка, у вас під рукою є ваші вироби? Ви могли б показати?
Ні, зараз якби <laughs> я так близько не близько нема, трошки не підготував.
Не, не, немає, да? Вибачте, це так не...
Так.
Вибачте за таке, ми да, не проговорювали, да.
<laughs>
Але е, це насправді е, е, чудові такі речі. Боже, я коли їх роздивлялася, не могла ніяк відірватися від вашого аккаунту, Максим. Так, ну, і, ви знаєте, ще коли ми анонсували, було запитання, і я хочу вам нагадати, друзі, що ви можете задати Максиму запитання щодо амігурумі, можливо, є якісь питання, да, на які ми можемо вам відповісти. І ось запитання, яке було в нас, щоб ви, зараз хвилиночку, чи достатньо навчитися лише в'язати, чи потрібно, щоб були якісь саме навички в'язання? Чи може людина, яка ніколи не в'язала, навчитися з нуля, я так розумію, от таке питання.
Ні, з- з- звісно, навчитися можна. Е, е, Потрібно освоїти основні елементи, з яких в'яжуться ці, ну, ці іграшки. Це такі, як е, кільце амігурумі, там, е, ланцюжок е, з повітряних петель, стовп, як в'язати стовпчики без накиду, як робити е, прибавки, убавки, і потім, ну, розібратися, е, як е, читати схеми. Бо кожен автор якби записує схеми у більш зручні для себе, для себе форми, Е, бо якби таких загальноприйнятих, е, ну, ос, ос, ну, немає так, таких формул.
Формул, да.
Ось, і е, навчитися можна, але якби я б сказав, що навиків лише в'язати стовпчики недостатньо, бо потрібно іграшки зшивати, також це потрібно робити акуратно. О, також є е, інші елементи декору, які потрібно там, можливо, ну, е, пришивати, вишивати, в залежності від е, призначення іграшки. Ось.
Угу, угу.
Е, Також е, в- якби тро- трошки треба вчитися розвивати свій художній смак, щоб іграшка була, е, ну, якби мала свою душу, е, щоб е, красиво і так, е, ем, як, як би це так прав- правильно сказати, ну, е, е, оформити личко потрібно вміти так, щоб якби іграшка на тебе дивилася, наче жива. Ба- багато, якби, я це, е, так, так, тому що я якби не перший рік в інтернеті, я бачу, як, е, при- ну, якби сам починав, бачу, як починають інші дівчата, і у, у декому от якби б- бракує такого художнього якогось смаку, щоб е, грамотно доробити якби до, до кінця цілісний образ.
Чудово, з душею підходите, да, до, до створення іграшок.
Багато хто якби зробить гарно, кра- ну, га- гарно, акуратно, але от ч- чогось якось не вистачає.
Саму роботу, да. Угу. Тобто оживити, да, да, да.
Так, так.
Це цікава, звісно, тема. Е, У художників, коли <laughs> малюєш портрет, це також дуже важливо, да, надати е, б- внутрішності роботі. Чудово, цікаво дуже. Я ще ось ба- дивлюся запитання, там в- нам, нам посил-, на-, надсилали багато сердечок. От, і, е, тут ще було таке запитання, от, м, ну, можна сидіти просто в'язати, да?
Мгм.
От, а можна, до речі, ці іграшки і е, показувати людям, і е, передавати їх, е, замовникам, наприклад, да, щоб люди мали змогу гратися гарними натура... іграшками з натуральною, з натуральних матеріалів? От як, який да, подальший шлях? Тому що у нас дуже багато є майстринь, які насправді чудово малюють, да? Ой, малюють, і малюють, і в'яжуть, і творять, да?
Мгм.
Що б ви порекомендували, от, подальший шлях після виготовлення іграшки? От як ваш шлях в Інстаграмі, да, наприклад.
Ну, ну, в Інстаграмі я себе трішки позиці-, позиціоную як майстра, який створює, ну, перш за все, майстер-класи для таких самих ну, в'язальниць, як, скажімо, як я, хто займається тим самим, що і я. Ось.
Супер.
Замов, замовлення такі, як, ну, мені ну, поступають дуже рідко і зачастіше на такі іграшки, які ще, ну, на які нема схем, ніхто їх не хоче якби без схем просто в'язати. Тому я беру такі іграшки, на які мені ще потрібно самому зробити схему, і тоді тільки зв'язати і е, передати замовнику. А щоб я порадив, це як свого часу мене штурхали друзі. От я, я, ну, я починав в'язати тільки на, ну, собі на подарунки друзям. І друзі мені: заведи Інстаграм, почни показувати свою творчість людям. Ну що ти, такий талант пропадає. <laughs> От, і от, <laughs> штовхали, штовхали, і одного разу, ну, і, мабуть, піс, пройшло чотири роки, як я тільки, після того, як я почав в'язати, через чотири роки я тільки завів собі Інстаграм і почав просто викладати якби свої іграшки.
<laughs>
Ось. І щоб, ну, для того, щоб був якийсь шлях розвитку, потрібно вчитися себе продавати. Себе показувати, продавати, розказувати, бо якби ніх, ніхто за вас не розкаже краще, ніж ви самі.
Чудово.
Ну, так.
Це насправді дуже, дуже гарна порада, і це така порада, яка стосується всіх. <laughs> Да, тому що ми чомусь соромимося розповісти про те, що ми вміємо робити своїми руками. А це насправді дуже-дуже цінно. От, тому дякую. Це такий гарний, знаєте, підсумок нашої зустрічі і порада також гарна. Тобто, друзі, у нас сьогодні в прямому ефірі Максим Мартинюк, який...
Мартиненко.
Мартиненко, Максим, вибачте, будь ласка, я спереживалася з цим виключенням, от, е, який в'яже чудові іграшки, не тільки амігурумі.
Ніченько.
Заходьте до нього е, в аккаунт, дивіться. І, до речі, я так зрозуміла, що у вас там є і відеоуроки, як це робити.
Ну, відеоуроки я буквально два роки тому тільки почав викладати на YouTube, знімати, але з, ну, з війною в країні трошки припинилася ця діяльність, зараз трішки поновлюю, поновлюю цей напрямок на щось цікавеньке ось.
От. Угу.
Ну, та, та,
Ну, ну, чудово. Тому що, на- е, тому що ну, от людина, яка не вміє, треба подивитися його десь для того, щоб зрозуміти, зможу чи не зможу, чи зразу пробувати за відеоуроком. І це насправді чудово, що ви ділитеся, да, тому що ну, це важливо, це важливо.
Ні, ну ще, ще хотів додати, що сучасний напрямок, який вийшли в'язані іграшки, він, напевно, мені здається, вже чимось далеким від оцього саме напрямку амігурумі, який прийшов до нас з Японії. Бо там всі іграшки були такі трошки примітивні, а з, з, скажімо, з розповсюдженням цього напрямку по світу в нього вже внесли якби свої корективи в'язальниці кожної місцевості, в кожної країни вони якось як,
Угу. Е,
якісь певні риси притаманні для кожної країни вже з'являються. Для Європи це, напевно, щось більш таке, якби схоже на витвір мистецтва, що це навіть характеризує майстрів, які починають з чогось простенького і потім, щоб отримати розвиток своїх здібностей, самі шукають собі якісь більш складні задачі, тому іграшки становлять, ну, стають більш складними, якимись незвичними формами, до них доплітаються якісь інші, можливо, техніки, такі як зваляння, там, ліпки, чи, можливо, розпису. І це вже іграшки схожі, ну, дійсно, не, не, ну, не на такі примітиви, а ось на витвори мистецтва. Ось, ну, в цьому, в цьому, в цьому, напевно, ну, як, якби я сам стараюся з кожною іграшкою придумати собі якесь, да, ну, щоб вдосконалити свою майстерність, якесь нове собі завдання, щоб іграшка навіть, ну, якщо для тих, хто буде її в'язати, щоб вони змогли підчерпнути якісь нові прийоми у в'язанні з, ну, з мого майстер-класу.
Досконало.
Таким ось чином.
Прекрасно, прекрасно. Скажіть, будь ласка, яку пораду ви дали б, ну, от саме початківцям, да, у в'язанні? На що треба звернути З чого геть зовсім треба розпочати? Що там, мінімальний, може, набір, не знаю. Ваша порада для початківців, Максим.
Ну, для, для початківців, не знаю, для того, щоб іграшка була гарною, потрібно е, натренуватися гарно в'язати саме полотно оцих з основних стовпчиків е, без накиду. Щоб для, для того, щоб е, полотно е, було гарне і рівне, потрібно контролювати натяжіння нитки.
Угу.
То це ми робимо самі, і це може прийти тільки з досвідом.
Угу.
Бо буває, ви там зараз в'яжете одну лапу, через півгодини ви в'яжете іншу лапу, і вони у вас різного розміру. І саме <laughs> ну, це через те, що немає звички в'язати одним і тим же якби, способом, ну, способом і, витрим, і витримувати саме натяжіння нитки.
<laughs> Почерком, так. Угу.
Ось. А так починати можна, достатньо буде там один клубок, один гачок, там трошки наповнювачу, і можна <laughs> вже гори воротити. Якби так.
Дякую вам. Дякую. Насправді це дуже така цікава тема, і дякую, що ви нам розкрили її, Максим, і е, будемо надіятися на майбутню співпрацю, можливо, ви щось цікаве створите для е, слухачів академії щодо амігурумі. От. А я хочу нагадати, друзі, що першого березня в академії стартує саме акварельний марафон, який називається «У акварелезень». Він присвячений акварельним технікам, тому він безкоштовний. І кожен, кому цікаво мати практику в акварелі, будь ласочка, приєднуйтесь, от, і вдосконалюйте свої навички. От, і дякую вам ще раз, Максим, що ви з нами. От, і будемо на зв'язку. Гарного дня всім, друзі.
Так, дякую, радий був поспілкуватися.
Дякую. Я також. До побачення.
Так, до побачення.